Сьогодні ми презентуємо проект облаштування інклюзивного простору в музеї міста-курорту Трускавця «Зв'язок поколінь від УПА до З С У», який реалізований командою відділу культури за підтримки Українського культурного фонду, який є державним оператором з розвитку культури та креативних індустрій, за що ми йому дуже вдячні, тому що реалізували проект дуже потрібний людям, які є з інвалідністю, а також люди, які є на кріслах е, колісних. Ми зробили музей доступним для всіх категорій відвідувачів і маємо надію, що люди цим скористаються, цією можливістю, особливо пізнати історію боротьби українського народу у різних вимірах, у різних часах. І е, історія минувшини буде представлена е, як історія боротьби під егідою УНУПА і історія російсько-української війни, яка триває сьогодні. Крім того, ми цим проектом меморіалізували наших загиблих воїнів Трускавецької громади, про яких можна у нас в пошуковій системі знайти детальну інформацію про їхній життєпис від народження і до дати загибелі. А взагалі в основі цього проекту лягла наша експозиція «Повстанська криївка», яка знаходиться у підвальному приміщенні музею і не завжди є доступною для людей маломобільних. Тому ми вирішили зробити її доступною через цей проект, щоб люди не намагалися заходити через силу в підвальне приміщення стрімкими сходами, а в основній експозиції на першому поверсі легко і доступно ознайомитися з історією визвольного руху. А відповідно це той рух, це та боротьба, це та епоха, яка дала підвалини для того, щоб знати, як вести боротьбу проти сучасного ворога, а ворог виявляється один і той самий, який е, нищить Україну у всі часи. Тому у всьому відчувається зв'язок поколінь, а основне це те, що люди І в минулому, і в теперішньому відстоюють одне – незалежність, соборність е, і суверенність нашої української землі.
Я дуже люблю історію іменно України, цієї боротьби історію. От. Це, ну, це такий крок, який треба було зробити відразу ж, в дев'яностих роках. Раніше, звичайно, але е, от можливість е, з'явилася, от тоді це треба було робити. Треба, щоб тут діти жили, наші діти. Щоб вони на пам'ять знали, ну, ну, весь, я не знаю, весь цей стенд, ну, все, що там є, всю інформацію, щоб вони знали. Щоб вони вночі <laughs> розбуди, любу дитину вона могла розказати це все діло, що, що тут є, яка інформація тут є. От. <laughs> Для того, щоб бути українцем. Ну, я так рахую. Це, ну, можливо, воно банально сказано, але ну, це іменно для того. Щоб не було отого східняк, западенець, там із центру, щоб не було того. Це треба знати цю нашу історію. Ну, я, ну, це так, моя думка така.
Облаштування інклюзивного простору музеї міста-курорту Трускавця «Зв'язок поколінь від УПА до З С У» проходить в три етапи. Перший день ми представляли проект для влади та колег-музейників, які приїхали до нас з усього регіону. Другий день презентації направлений на представлення проекту для освітян та реабілітаційних центрів. А третій день буде передбачений для наших військових, які проходять лікування та реабілітацію у Трускавці, а також для військових психологів, які працюють з цими воїнами. І наш проект буде відігравати роль, власне, не тільки фізичної доступності до цієї інформації, але, але і як психологічно-реабілітаційний момент в їхньому оздоровленні, в оздоровленні їхньої свідомості та швидкої адаптації у сучасному суспільстві, в якому їм потрібно буде жити і навіть працювати. Тому вони повинні відчувати від нас увагу, шанобливе ставлення і те, що вони нам потрібні, незважаючи на те, що їх спіткала така доля різного степеню поранень і пошкоджень самого фізичного стану.
Ці дні відкрився новий проект «Музеї міста». Я дуже тішуся, що власне в нас це, бо тому що я в українських музеях його не бачив, я бачу дуже багато це за кордоном. Це сучасний підхід музейного мистецтва. Він стисло показує інформацію, він доступний для маломобільних груп, для даної ситуації, для військових, які постраждали під час війни, для сліпих, бо тут є шифр Брайля і стіл дуже такий інтерактивний, доступний, переключаються програми. Тут розповідають історію, українську історію, західну українську історію, історію Трускавецької громади, наших земляків, наших пращурів, які були підвалинами сучасної нашої держави, України. І це є той фундамент, до якого ми відштовхуємося, до якого ми черпаємо енергію для наших майбутніх перемог.